До нас доєднався вже Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, доброго дня.
Доброго дня. Хочеться з вами проговорити про те, що відбувається зараз на українських фронтах, що відбувається зі зброєю, що відбувається з нашим противником. Ну і, звісно, хочеться почути якийсь оптимістичний прогноз, якщо у вас він є, з будь-якого приводу, але про все це пізніше. Давайте розпочнемо з того, що відбувається на українських фронтах. І я просто зараз прям прочитаю новину. Українські воїни продовжують стримувати російських окупантів на низці напрямків. Зокрема, це стосується нового напрямку Північно-Слобожанського. Давайте про це більш детально поговоримо. Навіщо цей напрямок відокремили, що відбувається там? Розкажіть, будь ласка, все, що можна розказати, і все, що ви знаєте про це.
Ну, це новий напрямок, це Сумська область, фактично, бойові дії, які там відбуваються безпосередньо на території Сумської області, це на північ від Сум. Вони розпочались ще наприкінці лютого, початку березня, тобто перше заходження російських окупаційних військ відбувалося саме ось на цій межі, кінець лютого, початок березня. Вони почали просування по напрямку Свердлікова, це Курська область, на Новеньке, це вже Сумська область. Тобто їх перше заходження на територію Сумської області відбувалося саме в районі Новенького, потім була вже Журавка, і, відповідно, почалося розширення зони контролю саме цих напрямків. Ну, оскільки ця зона, ця локація бойових дій, вона вже існує більш ніж як 3,5 місяці, вона повинна була отримати новий напрямок. Тобто ми за цим спостерігаємо більш ніж 3,5 місяці, і нічого дивного, що в звітах з'явився новий північно-слобожанський напрямок.
Пане Олександре, повідомляється, що росіяни посилили атаки авіаударами, авіабомбами і дронами камікадзе і руйнують позиції на Покровському, Новопавлівському, ну і Сумському, про який ми зараз говорили напрямку. Що відбувається там, чому посилено зараз там атаки, якою є кінцева мета ворога стратегічна там зараз?
Ну, якщо говорити про Сумську область, то в принципі не дивно, що вони там посилили зараз удари, бо в них йде щось, ну, дуже не за планом, м'яко кажучи. Вони знаходяться на півночі Сумської області, по межі від Олексіївки фактично до Юнаківки. При цьому саму Юнаківку вони не контролюють. Тобто це не той рубіж, який їм би хотілося б контролювати. Вони планували на цей час вже закріпитися від Хотинь до Мар'їни, і саме цей рубіж для них був пріоритетний. Тобто ми зараз бачимо, наскільки вони гальмують. А також, окрім всього іншого, треба звернути увагу на те, що на 3,5 місяці бойових дій вони в Сумській області контролюють десь приблизно 195 квадратних кілометрів.
А в 2024 році на півночі Харківщини, якраз коли розпочався наступ в травні 2024 року, вони за місяць контролювали 180 квадратних кілометрів території. Ну, тобто ми бачимо, що на Сумщині в них просування та розширення зони контролю відбувається в 3,5 рази, ну, скажімо так, не за планом, ніж це було на Харківщині, гальмують. Отже, вони підсилюють зараз удари з використанням коригованих авіаційних бомб, вони максимально використовують підрозділи з FPV-дронами. Там варто зазначити, достатньо в них досвідчені підрозділи дронів, FPV-дронів. На жаль, вони діють достатньо професійно, досить складна ситуація саме з ними. І окрім всього іншого, росіяни починають передислокацію деяких своїх підрозділів зі складу групи військ Дніпро, це південь, це Херсонщина і це частина тимчасово окупована Запорізької області. Вони передислоковують деякі підрозділи на підсилення саме Курського угруповання, яке не може впоратися з поставленими задачами. Тому саме увага там. Але все ж таки у порівнянні з Покровським напрямком чи будь-яким іншим напрямком в зоні бойових дій, особливо на сході, саме Сумська область, я вважаю, що це більш політичні дії, це не стільки прагматичні тактичного військового характеру, оперативно-тактичного характеру дії, скільки політичні. От Путін сказав, що йому потрібна буферна зона в Сумській області. Ну, вони почали робити цю буферну зону. А чи мають вони на це потенціал, чи мають вони ресурс? Відповідь, ну, вона на поверхні. Знову ж таки, у порівнянні з Харківщиною, вони в 3,5 рази повільніше захоплюють територію Сумської області. В 3,5 рази. Тобто ресурсу не вистачає. Окрім всього іншого, в Курській області в них ще й не, ну, не буду говорити, як саме, але в дуже цікавій ситуації опинились Тьоткіни, і не тільки Тьоткіни. Щодо Покровського напрямку, це основний на сьогодні, основний напрямок для російських окупантів, але для них є зараз основною задачею це не лобові удари і початок міських боїв в Покровську, скільки охоплення Покровську по флангам з східного та західного флангу, тобто з лівого та з правого. Відповідно, там і відбувається концентрація ударів кабів, особливо якщо ми говоримо про фланги по трасі 05-04 західний фланг, оскільки там найбільш стабілізована лінія боєзіткнення, і щоб прорвати і прорвати наші рубежі, щоб розпочати рух саме на захід, звісно ж, вони використовують, окрім всіх наявних засобів, і велику кількість кабів.
Пане Олександре, що відбувається зараз на Дніпропетровщині? Чи можемо говорити про це, якою є зараз там ситуація? Все ж таки російський солдат потрапив вже на кордони, чи потрапив він остаточно на кордони Дніпропетровської області? Що можете сказати про це? Прокоментуйте, будь ласка, ці новини.
Ну, я взагалі не бачу ніякої різниці між адміністративною межею територією Донецької або Дніпропетровської області. Російський окупант знаходиться на Донеччині, чи він знаходиться на Дніпропетровщині, яка різниця? Це все територія України. А територія України, вона єдина, в незалежності від адміністративної межі, особливо якщо ми говоримо про військову справу. Бо для ворога немає різниці, це тільки інформаційно є якийсь момент, інформаційно можна придавати якесь значення назвам того чи іншого району, тієї чи іншої області. З військової справи насправді немає ніякої різниці, що це за область, що це за район, що це за місто або що це за село. Для них зараз важливо, що, як я сказав, вони формують зараз навколо Покровська охоплення з західної та східної частини. І от саме з західної частини вони повинні зайти на Дніпропетровщину, щоб сформувати повноцінно цей фланг, щоб він був стабільний, щоб його неможливо було фланговими ударами зрізати. Тобто це повинна бути достатньо широка така велика ділянка буферної зони, яка дозволить їм розпочати одночасно з трьох напрямків удар по Покровську. І сформувати це без заходу на Дніпропетровщину неможливо. Найближче вони зараз знаходяться, якщо вже про межі, найближче вони знаходяться по межі Котлярівка-Горіхове. І саме в напрямку Котлярівки по лісосмугам, в напрямку на Новопавлівку, тобто це такий собі вже Новопавлівський напрямок, а вони намагалися вийти на територію Дніпропетровщини. Декілька з цих тіл дійсно потрапили на Дніпропетровщину, але в цих лісосмугах вони і залишились. Сили оборони України провели контратакуючі дії, особливо в районі Котлярівки, в нас були успіхи. Ми їх відкинули саме в районі Котлярівки від декількох позицій на глибину десь приблизно до 500 метрів. І на сьогодні російські окупаційні війська знаходяться по тій самій межі Котлярівка-Горіхова. Але давайте відверто говорити, як воно є, через деякий час вони в будь-якому разі все одно опиняться на Дніпропетровщині. З цього не треба, звісно ж, робити ніякого там паніки, ніякого істерії, тому що, ну, по-перше, у нас всі дуже полюбляють якось приділяти таким діям надмірно гіпертрофовану увагу саме в загальному такому соціальному форматі, якісь панічні настрої. От почалось вже Дніпропетровщина. Ну і що Дніпропетровщина? Вони на Павлоград підуть? Ні, зараз вони не підуть на Павлоград, ресурсу не вистачає. У них 100 тисяч вже півтора року намагаються Покровськ взяти. Який Павлоград? Дніпро тим більше. Тобто зараз ми будемо спостерігати саме в цій межі дії тактичного характеру. Це загроза, але це все одно буде в перспективі загроза для того ж самої Новопавлівки. Загроза буде того, що цей населений пункт буде знаходитися під ударами, будуть долітати FPV-дрони, вони вже долітають, до речі, під обстрілами і так далі, і таке інше. Є загроза в перспективі для Новопідгородного, для Райполя, для Межової, Чугуєва, Сергіївка, це ще Донецька область. Тобто ось ця частина, яка і буде формувати в перспективі цей буфер безпеки для формування флангу, вона буде знаходитися під загрозою ударів і руйнувань.
Запорізький напрямок. В інфопросторі є зараз інформація про те, що ворог активно проводить там штурмові дії, залучаючи малі піхотні групи, автотранспорт і іноді навіть важку техніку. Що відбувається там? Чи можемо почути ваш аналіз?
Запорізька область – це переважно будуть тактичного рівня бойові дії, тобто вони не приділяють Запорізькій області такої уваги, як вони приділяють, наприклад, Донеччині, переважно саме Покровському напрямку. Зараз вони трохи активізувалися в районі Гуляйполе, а в них були просування в районі Малинівки, але виключно тактичного характеру. І тут я можу порівняти з декілька місяців тому в них почався рух в районі на Запорізькому напрямку, в районі Степового, Лобкове, Степове, Малі Щербаки, Щербаки. Тобто це були населені пункти по рокадній дорозі 0812. Ця рокадна дорога веде на Оріхів. Для того, щоб відкрити Оріхівський напрямок, вони намагалися цю дорогу взяти під свій контроль. Це виключно тактичного характеру були дії, але вони не змогли їх виконати. Вони не змогли завершити процес захоплення Степового, Лобкового, Щербаків. Ну і, звісно, 0812, хоча і знаходиться зараз під вогневим контролем російських окупантів, але вона фізично ними не контролюється. Тобто всі дії, які будуть зараз відбуватися в Запорізькій області, це, по-перше, тактичного характеру дії, по-друге, вони скоріш мають відволікаючий характер, не просто відволікаючий, а ще й сковуючий відволікаючий, щоб ми не перекидали, не передислоковували якісь сили на підсилення Покровського напрямку або Новопавлівського напрямку. І в доповнення до цього хочу зауважити, що коли цей рух розпочався ще в районі Степового, а нещодавно і в районі Гуляйполя біля Малинівки, то переважно російські війська діяли своїм ресурсом. Тобто у той час, як група військ Дніпро, вона передислоковувала частково свої підрозділи для підсилення групи військ Курськ, а в Запорізькій області переважно вони діяли своїм ресурсом без підсилення. Тобто не йдеться про підготовку якогось масштабного наступальних дій там на Запоріжжя, Оріхів, Гуляйполе. На даному етапі ні. На даному етапі це виключно тактичного характеру дії.
Пане Олександре, з'явилася інформація про те, що глава Російської Республіки Татарстан заявив про атаку українських безпілотників по Єлабузькому району, в якому росіяни налагодили виробництво ударних БПЛА. Сюди ж ми до цієї новини ми ще додамо новину про те, що Ізраїль, коли 13 числа здійснив удар по Ірану, вони також знесли там завод з виробництва ударних БПЛА, взагалі БПЛА, так, безпілотників. І через це якимось чином це вплине на фронти України? Чи у росіян настільки багато зараз ось цих безпілотників, що це абсолютно ніяк не скажеться вже на тактиках, на штурмах і на можливостях росіян запускати по території України навіть по мирних містах до 500 ось цих безпілотників на ніч?
На фронти воно не буде мати впливу, тому що вони ці дрони використовують Шахед-136 саме по тиловій Україні. Це саме дрон для терору, це для здійснення терору цивільного населення. В принципі, чи зменшиться, чи не зменшиться. Ми зараз не маємо наявності верифікації результату удару по Єлабузі. Це досить велике підприємство. Там багато ліній виробництва, і саме куди було влучання, і наскільки воно критичне, має критичний характер, поки що невідомо. Знищити повністю виробництво тільки за один удар майже неможливо, тому це повинна бути системна робота. Призупинити – так, цілком можливо, призупинення можливо. Але проблематика полягає у тому, що окрім цього підприємства в Татарстані є ще і Іжевський завод. Є ще в Іжевський завод, який виробляє також дрони камікадзе. Щодо Ірану, так, дійсно, в Ісфахані було знищено підприємство, яке є основним по виробництву дронів камікадзе Шахед-136, інших дронів та компоненти до них. І тут цікавий момент полягає у тому, що Росія насправді досі отримує від Ірану як готову продукцію у вигляді Шахед-136, так і компоненти, оскільки вона не змогла провести імпортзаміщення. Вони є контрабандне постачання з інших країн, але є деякі елементи іранського виробництва, яке вона не змогла імпортзамістити. Тому цілком можливо призупинення все ж таки зменшення виробництва буде мати через деякий час, ми будемо його спостерігати, тому що на складах все одно щось є. І в Ірані є на складах відповідні запаси, і в Росії є запаси, тобто на деякий час їм буде це вистачати. Але через деякий час воно і буде вже себе проявляти, буде прояв в виробництві тієї чи іншої кількості дронів. Середній показник виробництва на сьогодні на виробництві Іжевську та в Єлабузі Готової продукції Шахед-136 90 одиниць. 90 одиниць готової продукції. Окрім цих дронів камікадзе, вони ще виробляють дрони приманки пародія та Гербера, і все це вони використовують під час терору території України. Середній показник дронів, які вони можуть одночасно використовувати кожного дня по території України, це десь приблизно 150 одиниць. Декілька днів поспіль ми бачили, що вони не використовували більше 100 дронів. Тобто там були 50, 60, 80 дронів, тобто відбувався процес накопичення. Отже, не виключаємо того, що вони зараз готуються до більш масованого нальоту дронами камікадзе. Останні нальоти, які відбувалися, ну, в кількості там 100, 138, 180, це якраз той середній показник, який вони можуть собі кожної ночі дозволити. А от щоб підготувати нальот на 500, 600 там одиниць, там 450, їм треба провести декілька днів накопичення.
Російські пілоти дронів із групи «Судний день» перемістилися з Вовчанського на Харківський напрямок. Про це сказав начальник штабу 34-го окремого мотопіхотного батальйону «Вовкодави» 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Що це означає для українського війська, що це означає для українського тилу? А навіщо ось ця передислокація була? Чи знаєте ви про це і чи можемо ми про це говорити?
У російських окупаційних військах досить такий серйозний попит, я б навіть сказав би так, дефіцит професійних операторів дронів, які б мали б достатній досвід, щоб, ну, бути професійним оператором, пілотом дронів. Вони довго не живуть, тому в них і такий попит. Якщо є досвідчені пілоти, вони відправляються на ті напрямки, де є потреба, максимальна потреба в використанні саме цієї компоненти. Наприклад, це досить зараз високий попит на Сумському напрямку. Курське угруповання потребує великої кількості зараз пілотів дронів. Окрім всього іншого, це і Покровський напрямок. Безумовно, якщо відбулося таке переміщення, то Вовчанський напрямок, він не стає настільки пріоритетним в цих питаннях. Скоріш за все, буде переорієнтація на дії по іншим локаціям. Відповідно, там, де з'являються ці підрозділи, там можна очікувати найближчим часом каталізацію, інтенсифікацію штурмових дій.
Йдеться саме про штурмові дії чи про терор саме вже міст?
Якщо в них є можливість досягати саме міста дронами, то так, це може бути і системні нальоти по місту. Хоча, якщо чесно, для терору міста, для терору цивільного населення навіть не потрібні професійні підрозділи. Тобто достатньо тих середньостатистичних, які в них є, і вони просто будуть влаштовувати таке примітивне полювання за цивільними.
Професійні підрозділи, вони більш використовуються там, де, ну, є унікальні ситуації, використання свого досвіду під час саме польотів над логістикою, над іншим, над рубежами, лініями оборони, прикриттями. По містам зазвичай працюють навіть такі найзвичайніші оператори. Але якщо є така потреба, якщо була в них така, якщо саме для терору цивільного населення вони передислокували професійні підрозділи, ну тобто в них навіть із нубами є дефіцит.
Хочеться вам зачитати цитату. Майстерна робота пілота українського вертольота Мі-24 під час перехоплення «Шахед-136». Чіткий короткий постріл з ЯКБ 12,7 і збиття. У українських пілотів на сьогоднішній день унікальний досвід ведення бойових дій з урахуванням усіх типів авіації. Мало хто може похвалитися таким досвідом у світі. І єдине, чого не вистачає – більш сучасних і досконалих бойових машин. Той же Мі-24 – це вже давно пережиток минулого. Тільки уявляю, що витворяли б наші пілоти на більш сучасних апаратах, написали ви у своєму Telegram-каналі.
Цікаво. Ну так, це правда, абсолютно правда. Якби в наших пілотів були зовсім інші машини, ми б мали зовсім інші навіть показники. Тому що, ну, Мі-24 – це застарілий ударний гелікоптер. Ми побачили, як з дійсно не найкращою автоматичною гарматою ЯКБ знищується дрон, ну, майже з першого пострілу. Тобто це наскільки вже відпрацьована майстерність пілота. Якби цей пілот був там на Апачі, та навіть не на Апачі, якби це був навіть легкий ударний гелікоптер Вайпер, то, безумовно, з урахуванням системи управління вогнем і усієї електроніки це відбувалося б в набагато ще кращих умовах і з набагато більшим ККД. Тому так, але, на жаль, ми не ізраїльська армія, у нас не як у Цахал є F-35, є F-15, якими ми могли б панувати в повітряному просторі навіть Російської Федерації, нивелювавши російські системи протиповітряної оборони ешелоновані. От, маємо те, що є.
Чи можемо говорити взагалі про стан авіації в Україні? Зараз дуже небагато інформації в інфопросторі про те, що зараз відбувається, які літаки є, яких літаків немає, що взагалі, які спроможності української армії. Чи можете ви привідкрити ось цю завісу і дати аналіз, хоча б такий поверхневий того, на що зараз здатна у повітрі українська армія?
Вона здатна захищати повітряний простір України. Ця функція є. І підтримувати наші війська на землі, тобто сухопутні операції. Але, на жаль, ми не можемо собі дозволити відкритий двобій з російською авіацією, і ми не можемо собі дозволити операції в повітряному просторі супротивника. Тобто, я скажу таким чином. Звісно ж, нам потрібно ще і проведення модернізації наших повітряних сил, заміни, про що ми і говорили, заміни багатьох зразків. Ну, наприклад, це ми бачили, як Мі-24 знищує Шахед-136, а інша справа, коли це робить Мі-8. Мі-8 – це взагалі багатофункціональний транспортний літак в першу чергу. Але навіть їх використовують для перехоплення шахедів, хоча це повноцінно не їх функціонабельність, це не їх функціонал. Багато ще питань до легкої авіації, легкої штурмової, турбогвинтової авіації, яка була б також дуже важливою в питаннях перехоплення Шахед-136 там, де мобільні вогневі групи, вони не дієздатні вже перехопити, бо це висоти 3 кілометри, 4 кілометри, і при цьому витрачати зенитно керовану ракету, ну, вона може бути навіть не в наявності. Тому якраз турбогвинтова авіація була б в даному випадку доречна і ефективна, але, на жаль, у нас досі не вирішено питання з отриманням від наших партнерів таких літаків. І, в принципі, таке враження, що взагалі ця тема, вона в анабіозі знаходиться. Тобто є як плюси, найбільший плюс нашої авіації – це наші пілоти. Оце найцінніший наш скарб, це наші пілоти. А техніка – це таке, але техніка викликає якраз багато питань, які ще вирішувати і вирішувати.
От якраз в мене було наступне питання щодо того, що здається, що зараз це питання саме літаків, воно трішки ось таке впало в стан, знаєте, такого сну. І зараз не вирішується, немає активних заяв, немає активних дій, ми не бачимо. І ну, з приводу цього хотіла вас запитати, чи це ми просто не бачимо, чи ні. Але ви вже відповіли, чи правильно я розумію, що зараз це питання знову повішене до кращих, я не знаю, часів або настроїв європейських партнерів, американських партнерів. Що відбувається?
Воно, я б сказав би так, воно не настільки інформаційно актуальне. Бо насправді в нас важливо все. От ми говоримо про авіацію, ми говоримо про ППО, ми говоримо про там дрони, ми говоримо про бойові броньовані машини, про БТ, будь-про що, будь-який момент це комплексне вирішення. Важливо майже все. Але є такі хвилі, інформаційні хвилі, коли багато говорять про ППО, багато говорять про Петріот, багато говорять про дрони. А зараз дійсно питання з авіацією, воно відійшло так на другий план, м'яко кажучи, але в принципі Воно залишається актуальним при цьому на всіх рівнях, починаючи від винищувальної авіації, яку ми продовжуємо отримати і ще будемо отримувати, і продовжуючи тією авіацією, яку ми зараз ще не отримали, але є перспектива все ж таки досягти того, щоб воно надходило до України. Ну, це, наприклад, та ж сама легка авіація.
І останнє питання, яке хочеться вам задати, вже часу майже не залишилося, але тим не менш не хочу вас відпускати, знаєте, на такій темі нейтральній, хочеться все ж таки на позитивній. Прокоментуйте, будь ласка, новину про українську ракету «Сапсан», що відбувається, і якщо буде ось це масове виробництво запущене, то на що може розраховувати наш ворог?
Ну, на пекельні ночі, що він може розраховувати. Це непогана ракета, це фактично ОТРК «Грім-2». Це балістична ракета, з яка в свої найкращі часи, коли вона тільки розроблялась, мала дальність польоту 500 кілометрів з бойовою частиною майже 500 кілограмів. Але найцікавіше те, що її дальність польоту, вона за характеристиками могла бути покращеною до 1000 кілометрів. В якому вигляді є розробка, про яку зараз говорять, мені невідомо, але ми дуже скоро, я думаю, про це почуємо і побачимо. Тобто удари по території Російської Федерації, особливо комбінованого типу, дозвукові та надзвукові ракети і плюс ударні дрони, а це вже буде не тільки ось така можливість у Росії наносити такі удари по території України, а ця можливість буде вже і у нас.
І ось на цій оптимістичній ноті все ж таки мушу з вами попрощатися. Дуже дякую вам за те, що ви відповіли на мої питання. Пан Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», з нами на прямому включенні був. Говорили про перспективи української армії і про те, якою є ситуація зараз на українських фронтах і не тільки. Щиро вам дякуємо і прощаємось з вами.